San Bravo, we're reading 70 bogeys in your sector. Please verify. <laughs> Very funny, Station. That's a big negative, over. Yeah, might be a glitch in one of the ACS modules. San Bravo, be advised, running diagnostics to scan for malfunction. The skies are clear, Station. You've got yourself some phantom dots. Over. Zulu X ray 6, signs in your sector of some 100 bogeys. Please advise. Negatory station. Scope is clear. I don't know what to tell you. Solar interference, heavy sunspot activity today. Sierra Delta, uh, we may have a minor ACS fault here. Do you have anything on your scope? Sierra Delta, repeat. I'm looking at fighter jets over I-95. How the hell did they get through? Stand by, attempting to contact the nearest unit in that sector. I read you. This is Battalion, 75th Ranger Ай речу. Сержант Фолли, активно командир 1002-1. You copy. Over. All stations be advised. Satellite surveillance has been disabled. So sus the paid lost ways are in at this time. Ну що ж, усім привіт. На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Call of Duty Modern Warfare 2. Мряком москальський десант висаджується. Ми будемо їх валити. Так, тікаємо. Пістолет, М9. Бляха муха БТР знову москальський. Ляха-муха. Що ці москалі виробляють? Треба їм за це відплатити. О, висадилися. Ось вам. Я зараз цим москалям влаштую. Раз, ось вам. Не диво завісу пустили. Чи це ми пустили її? Чи ми скористалися цією диму щоб непомітно підійти. Підходьте сюди, москалики! вони своїми гранатами вже задовбали мене. Раз, ось вам подаруночок. Перезарядку? Давайте поки цей візьмем. Али Все ще що? Це гелікоптер їхній підбили. Чи це наший? Бляха, муха, мухацы нашей. Ось вам. А раз, на дак вылезем. Куди нам на дах вилазити? Лякам ухам. Як мені туди? А, тобто я маю сюди йти. Араз, турель поставлю. Це я візьму гвинтівочку цю. Ого, як в ней приціл. Перезарядка. А ще лізуть. Ось так, хедшот. Це ще потужніша гвинтівочка. Ось вам. Ось так вам. Нефтачета від мене. Стінгер. Раз, всередину. Ми що, будемо в оборону тут тримати? Тобто -то я маю туди прориватись? доведеться прориватись проти... Десятків. Москалів. А там БТР їздять, бляха-муха. Швидше, швидше, швидше. А що по-іншому я не можу за... Бляха-муха. Автівка вибухнула поруч зі мною ще БТР добив мене. Навіть це погана ідея стріляти. Треба подалі від автівок бути. А воно ще й десант ще один. Ось так вам. Гараз. Присяду. Зараз по цим БТРам я, яку валю. Ось тобі. О-хо-хо-хо-хо. іще один. БТР треба завалити. Ось так. Ракета зараз буде летіти, летіти, летіти. Ось так. Гаразд, цей кулемет візьму. Хоч якась важка артилерія буде. Ось вам. Раз біжу, бо Паляха муха, що вони зробили із-за. Прошу пробачення. <плес> Ось так вам. Ачка палає. Сюди я так зайду їм притул. Вони ще що, прийшли, щоб тут поїсти смачненько. Вони не знають по пословиці цієї. Безкоштовний сир тільки в Мишоловці. Бля, Вони знову зараза. Ми звільняємо, а вони знову. А чи це визволили когось? Із заручників.

Шорт. Таргетс. Та, скільки вас тут? Гаразд, москалі. Зараз влаштую вам. Куди ви по попішли ось вам? Мама мія. Це найбільше їхнє скупчення. На даху. Чи не на даху, О, ось так вам. Та бляха-муха, ви не даху були. Гаразд. Та, Та бляха, муха. Ви мене вже дістали. Я не встиг сховатись, вони мене завалили. Гаразд. Ось так я їм вдарю. Ось вам. Вони звідси будуть виходити. Чи це наші... Ось! Бляха-муха. Ненадовго. Зависло. Ось так вам. А ще москалі. Ось вам. Так вони ось, де, блин. Вони на все новий новий десант. Викочують. Вас вам москали бисови. Ляха-муха. Что осталось? Ракети мені взагалі недоступні. Хавони знову десант свій. Раз, наверх залізу. Маскаль. Так і думав, що москаль. Ай прошу пробачення. Бляха, і туди рухатися. коли це закінчиться вже. А Стінгер. Треба гелікоптери збити. Ось так вам. Чудово підбили їх. Ось так вам. Та, скільки вас тут. А тепер за стінгером бігати. Доведеться. Гаразд, побіжу за стінгером. Так, дайте пройти. Дайте пройти. Вони вже підбили того гелікоптера. <поствую> Походу, це наші прибули. А, підбили його вже. А це вже наші прибули. Відкріплення при прибуло. Раз біжу. Раз сідаю. Але думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!